Я думаю, кожен з вас за останні роки відчув, що з кожним роком стає все складніше і складніше соціалізуватися, знаходити нових друзів, знайомства, взагалі будувати якісь відносини з людьми. Особливо останні там 4-5 років після локдауна, коли всі вже перейшли в режим онлайн, і побудувати щось в офлайні стало не просто незвичною історією, а начебто потрібно заново навчатися це робити. А швидкий доступ до інтернету і уявної соціалізації тільки підливає олії в вогонь. Я за останні 4 роки змінив 3 країни і в кожній будував так чи інакше якесь своє коло спілкування на той час, поки я там знаходився. Десь це було пов'язано з роботою, десь це пов'язано було більше з відпочинком, десь це пов'язано з нинішніми умовами, в яких я зараз живу. Але так чи інакше з'явився певний досвід, яким хочеться з вами поділитися, як це будувати, як це влаштовувати, як не забиватися лише в своїх 4 стінах і все ж таки виходити в цей світ. А розвиток соціалізації і мого кола оточення на наступний рік я поставив взагалі в пріоритет, тому що це така важлива складова, яку я хочу приділити достатньо уваги і все ж таки почати будувати там фундамент. Тому мені однозначно є чим з вами поділитися, аби більше на цей зимовий потік наставництва я взагалі зробив окремий модуль по соціалізації і комунікації, тому що це такий запит, який мало хто проговорює, але для більшості він став дуже актуальним, дуже потрібним, тому ми його інтегрували також і в навчання прям окремою складовою, яка буде займати цілий тиждень. Все ваше життя вас поміщали в певний контекст, створений іншими людьми. Спочатку це була сім'я, потім садочок, потім школа, потім університет, потім робота. Тобто ви потрапляли в одразу створене чимось чи кимось середовище, в якому ви знаходили комунікацію так чи інакше. Але часи змінюються, і все більше і більше навіть вже школи, не говорячи про університети і роботи, більшість працює вже віддалено з онлайну або декілька днів принаймні працюють онлайн. Да? І оця рівність трошечки змінилася. І тепер на перше місце встало вміння створювати цей контекст самостійно. Тепер не ви потрапляєте в чийсь контекст, а ви маєте бути джерелом, яке буде створювати цей контекст, або йти до когось, у кого цей контекст вже створений. Тобто люди не змінилися, не змінилася поведінка, не змінилася кількість людей, з якими ми можемо взаємодіяти. Просто змінилися правила, змінився сам контекст, в якому це все відбувається. І в залежності від ваших обставин і ваших можливостей у нас є два варіанти, за якими ми можемо взагалі рухатися. Самий перший – це долучитися до когось. Тобто вже створений простір кимось, ми долучаємося як частинка цього. І другий варіант – це створити своє. Давайте покроково по кожному пункту пройдемося. Почнемо з самого простого стосовно долучитися до когось. До речі, хто ще не підписаний, дуже рекомендую підписатися на цей канал, тому що тут багато про систематизацію, розвиток свого життя, почерпнете багато цікавої інформації, яка неодмінно вам знадобиться. Одразу скажу дисклеймер, що всі подальші наслідки, всі дії будуть залежати лише від вас. Це така загальна структура, яку ви можете дотримуватися.
Але ви маєте її адаптувати, по-перше, під себе, по-друге, вставити ті інструменти, ті формати, які будуть працювати саме у вас, і по-третє, робити дії прийдеться теж вам. Просто сидіти, чекати, що хтось там прийде і вас приведе кудись, чи просто приведе до вас якось оточення, чи ще щось, такого вже не буде. Якщо ви не подаєте знаки існування, про вас ніхто не знає. Ви маєте бути рупором про те, що вам це потрібно, ви маєте шукати, ви маєте проявлятися, ви маєте робити якісь кроки для того, щоб це змінити. Якщо з цим розібралися, давайте перейдемо до першого пункту – долучитися до когось. Це формат, коли ви стаєте частиною оточення інших людей. Тобто хтось створює певне коло людей по спільних захопленнях, це умовно ваша робота може бути, це може бути хобі, це може бути якийсь спорт, це може бути івенти, це може бути якісь там, не знаю, організації і так далі. Тобто щось, де вже присутні люди, вам не потрібно їх шукати, і вони вже пов'язані чимось схожим. І ви, як людина зі сторони, приходите, відповідно, в це коло вже безпосередньо інтегруєтеся в нього. Напрямків тут безліч, да? Тобто від підприємництва, спорт так само, це якісь там хобі, це творчість і так далі. Да? Тобто таких напрямків дуже-дуже багато, в кожній сфері вони точно є, в моментах, де зібрані якісь люди. Це може бути навчання, да, так само. Наша головна задача, щоб у нас була хоч якась перша точка дотику, да? Тобто щоб хоча б якийсь контекст з цими людьми вже був схожий. Саме тому набагато простіше заходити в якісь івенти, якісь заходи, створені іншими людьми, тому що у вас вже є про що поспілкуватися з цими новими людьми. Так ви просто будете відчувати себе набагато легше, і вам набагато простіше буде ці перші незручності пройти. Тепер ваша проста задача – це ви йдете в умовний Google, ChatGPT, Інстаграм, куди завгодно, і шукаєте, які в вашому місті, чи в якихось найближчих місцях, чи в інших країнах, можливо, якщо у вас є такий доступ, проходять якісь заходи, в які вам цікаво відвідати. Знову ж таки, ми не ставимо зараз задачу одразу на тих заходах знайти людей. Ми говоримо про те, щоб почати проявлятися, почати ту сторону направляти свої ресурси, свою енергію, да, проявлятися в тому напрямку. Тут дуже важливий момент, про який багато хто забуває, і ви можете навіть собі сказати, а, я і так це вже робив. Скоріш за все, ви ходили на якісь івенти, де передбачений формат лекції чи якогось презентації чогось. В такому форматі дуже важко налаштувати якийсь контакт. Коли ви приходите в такі місця, ваша головна задача – знайти такі місця, в яких ви можете говорити, в яких ви можете спілкуватися, в яких одразу є взаємодія між людьми. Чи це будуть в форматі кофі-брейків, чи це будуть практики, які ви робите разом, чи це, можливо, майстер-класи ви робите знову ж таки разом.
Знову, якщо ми беремо там спорт, да, ваш, то це будуть не просто заняття індивідуальні, це вже групові якісь формати. І саме формат тренувань так само має передбачувати, що ви працюєте в групах, якісь групові активності. Це просто вам дуже сильно спростить взагалі взаємодію, і це прибере оце першу зажатість, яка у вас створюється. Як це все починати, з яких фраз, як продовжувати діалог, як не втрачати його, це тема величезна стосовно комунікації. Ми на наставництві будемо це розбирати окремим модулем, я це зробив, тому що потрібно навчитися правильно говорити, доносити свої думки, слухати людей, правильному ресурсі це все робити, розуміти, коли, про що, де, як ви можете говорити, як пояснювати себе, як зацікавлювати людей про вас, про ваше життя, як розповідати, не втрачати діалог, як оцю, не знаю, нескінченну паузу, скажімо, да, прибирати і так далі. Оці всі моменти будемо проговорювати, але це дуже широка тема, яку просто я не впихнув в це відео. Для тих, хто відчуває прямо в цьому потребу і такі да-да-да, мені це потрібно, я в описі залишив посилання на форму, можете залишити заявку, я з вами зв'яжуся, ми розберемо всю програму, я розповім, розберемо ваш запит, зрозумієте всі умови, всі формати і визначитися для себе, чи вам це підходить, чи не підходить. Тобто ніякого зобов'язання ви одразу не несете. І, до речі, стосовно навчання, це так само спосіб, в якому ви можете комунікувати з іншими людьми. З однієї сторони, можна сказати, я проходив багато навчань і я не заводив знайомства, але у вас є хоча б ця можливість. Мало навчань, в яких ви можете взаємодіяти з людьми. Я на цей потік так само додав ще окремі зустрічі, коли ми будемо практикум робити, коли ми будемо разом вирішувати якусь задачу, і це теж наближує людей. Звісно, коли ми говоримо про формат навчання, коли ви прийшли послухати просто, там такого менше, але все одно у вас з'являється доступ до цих людей. Ви можете написати, ви можете підписатися один на одного і просто слідкувати, в історіях щось відмічати. Потім у вас діалог розв'язується, і ви можете вже підтримувати діалог, продовжувати кудись далі, піти сходити на каву, на якийсь захід, можливо, разом сходити і так далі. У вас вже з'являються певні точки дотику. Тому не бійтеся, але важливо, що ви маєте проявлятися, ви маєте цікавитися людьми, ви маєте робити перші кроки періодично. Не чекати, не сидіти, поки хтось вам напише, чи хтось прийде і постукається до вас в двері і скаже, підемо гулять. Такого, на жаль, вже дуже мало буде. Прийдуть до тих, хто так само відкритий, так само готовий, так само готовий вкладатися у взаємини з людьми, тому що будь-які взаємини з людьми – це конект з двох сторін, це не односторонній зв'язок. І от навчання, наприклад, я для себе дуже часто використовую, навіть нещодавно, і я прям обираю іноді навчання не тільки по цінності самого навчання, а по тому, які там люди зберуться, які там будуть контакти, чи вони мені будуть цікаві, з яких вони країн і так далі. Це дуже класний момент, який ви також можете інтегрувати. Відповідно, тут, я думаю, для всіх приблизно зрозуміло, що потрібно робити. Да? Ви шукаєте спільноти, ви шукаєте оточення, ви шукаєте івенти, куди ви можете дотикнутися, де ви можете це почати. Я на наступний рік для себе також забронював вже декілька спільнот, я вже їх знайшов, просто з наступного року почну, відповідно, вже інтегруватися повноцінно, бо коли це один захід, там Не завжди є час і можливість прямо познайомитися з людьми дійсно. А коли це спільноти, коли це одні ті самі люди повторювально зустрічаються, у вас є більше можливостей оцей перший контакт налаштувати. Тому що перший раз, коли ви просто познайомилися, ну, можна обмінялися контактами, супер, якщо люди ведуть, наприклад, соціальні мережі, про це зараз поговоримо. Але не всі це роблять і не у всіх є ця можливість. Навіть те, що я обмінявся контактами, не значить, що я згадаю про тебе ну, там, через день чи навіть через годину. А коли ми в одній спільноті і ми, наприклад, раз на тиждень, раз на місяць зустрічаємося постійно, так чи інакше, я знайомлюся з людьми набагато краще, спілкуюся набагато краще, набагато більше, і потім перевести цю взаємодію в більш регулярну якусь складову набагато простіше. Тепер давайте поговоримо про більш складну форму, да, про те, щоб створювати щось своє, створення свого оточення. Це коли ви є оцим продюсером свого життя, назвемо це так. І тут дійсно кожний крок залежить від вас і від ваших активів, які у вас є. Тепер ви маєте бути цією людиною, яка буде створювати ось це коло для інших людей. І з самого цього кола я, як власник, запрошую людей зовнішніх до себе, відповідно. Я їх маю шукати, я маю умовно пропонувати, я маю продавати, я маю зацікавлювати, я маю створювати ці можливості. І в залежності від вашого контексту, в якому ви живете, ви створюєте відповідні гуртки. Для мене, наприклад, таким одним з методів став розвиток соціальних мереж. Те, що я відбудовую свою медійну складову, дозволяє про мене дізнатися більшій кількості людей. Відповідно, у мене можливість зв'язатися з цими людьми стає набагато більше. Я навіть зараз заводжу дуже багато цікавих знайомств, з якими ми поки що не товаришуємо прям дуже сильно, але ми вже знаємо один одного. І відповідно, як тільки ми помістимося в контекст, де ми будемо знаходитися якийсь час разом, нам буде простіше пройти ось цей перший мовний бар'єр, який не дозволяє контакт взагалі розпочати. Тобто буде вже набагато простіше. Не кажучи вже про те, що з розвитком медійності я можу долучатися до інших спільнот набагато простіше, мене можуть запрошувати набагато простіше, да? Тому що вже є певна умовна відомість в цьому оточенні, в цьому колі людей, які знову ж таки споріднені якоюсь новою ідеєю. Або це там соціальні мережі, або це бізнес, або це розвиток, да? Або це систематизація, продуктивність і так далі. Все, що стосується, наприклад, мене. І так само я тепер є людиною, яка створює це все у вигляді того, що на наступний рік, наприклад, я хочу робити декілька офлайн-івентів, саме створювати для себе, для своєї аудиторії, які можуть приходити, відповідно, щоб ми комунікували разом в офлайні, бо це цікаво, це прикольно, і такого, ну, втрачається ця можливість. З іншої сторони, створення навчання так само дозволяє людям познайомитися, які б інакше б не познайомилися, якби не прийшли разом на навчання. На скалу, наприклад, я так само знайомлюся з людьми з тим, що я починаю комунікацію, я починаю діалог, ми обговорюємо якусь там, не знаю, проблему, трасу чи ще щось, і у нас починається певна взаємодія, яку ми можемо далі продовжувати, якщо я відчуваю, що ми з людиною сходимося. І пожив в різних країнах, я в цілому використовую це дуже часто, такі методи знайомства з людьми, але знову ж таки це більше як комбінація того, що це і моя складова, і створена кимось складова, і ми, відповідно, десь на перетині цього всього знаходимося разом. І при створенні свого оточення дуже важливо говорити про себе, дуже важливо доносити іншим, да, те, що ви все ж таки тут, ви маєте бути рупором про себе, да, тому що якщо ви не говорите про себе, ніхто про вас не знає. По-перше, про вас не знають, а по-друге, є сотні тисяч інших людей, які знаходяться з рупором і які говорять про себе дуже-дуже багато, про них чутно, про них знають, про вас ніхто не знає. Тобто, якщо ви хочете створювати щось під себе, це може бути різний об'єм, да? Тобто це не обов'язково якась мільярдна аудиторія має бути, це не обов'язково потрібно бути, не знаю, там блогером чи кимось таким. Ні, це може бути всередині вашого ком'юніті, всередині ваших інтересів. Просто про те, що ви ділитеся з людьми, які з вами дотикаються, вашими інтересами, вашими зацікавленостями, вашими, можливо, спеціалізацією, тим, чим ви можете допомагати людям, тим, чим ви зацікавлювати можете і так далі. Ви це маєте кудись віддавати. Чи це буде офлайн, чи це буде онлайн, це вже обираєте для себе самостійно. І тут може бути те, що ви створите гурток умовно в школі, да, якийсь, чи в університеті, чи ви створите якийсь проєкт на роботі, запропонуєте, да, будете людиною, яка стала ініціатором цього, запропонує це. Можливо, ви, не знаю, якийсь захід організуєте, можливо, ви разом зберете людей на якийсь виїзд кудись, наприклад, да, і так далі. Тобто ви маєте бути людиною, яка це все генерує, організовує, пропонує і так далі. Да, це складніше, набагато простіше прийти в чиєсь інше поле, але це дозволяє вам створити умови і оточення, яке саме ви хочете, і задати, скажімо, такі критерії, по яких ви будете оцінювати, чи людина підходить в вашу спільноту, чи не підходить. І тут же все залежить від вас, від вашої фантазії, від ваших можливостей, від ваших активів, якими ви володієте. Тому чим більше у вас їх, тим простіше вам всі ці контакти заводити, тим простіше вам все це інтегрувати в життя. А який з цих двох методів обираєте ви для себе? Дуже цікаво буде почитати. І якщо у вас був досвід того, як ви, наприклад, як мігрант переїжджали в іншу країну чи в інше місто і соціалізувалися, адаптувалися, якимось чином інтегрувалися в суспільство, буде цікаво також почитати. Я думаю, що у багатьох тепер є такий досвід і можете поділитися. Або навпаки, поділіться своїми проблемами і тим, чому у вас не виходило, і ми, можливо, зможемо допомогти одне одному з іншої сторони. Тому що варіантів дуже багато і вони всі мають місце бути. Буде цікаво дізнатися про те, які вони існують, які люди проходять і як вони з цим впораються. Тому побачимося в коментарях і завтра в наступному відео.